Всім привіт, пані та панове! Я Діана Федченко, ви на каналі Кацапського Інферно. У мене на ручках вже спить або майже засинає Чекіта, і ви потрапили на відео, де ми будемо робити свій пікем, свій вибір на останню стадію плей-офф цього першого мейджору з CS2. Почнемо з моїх прогнозів, а потім наприкінці відосу за допомогою смаколиків моя пухнаста донечка буде робити свій вибір. Перше протистояння – це Team Spirit проти колективу FaZe Clan. Отже, тут мені і дуже хочеться, і дуже я сподіваюся, що команда FaZe Clan збереться і зможе обіграти Спірітів. По-перше, не хочеться вболівати за Spirit, не хочеться їх бачити далі, тому що там росіяни. Ну і по-друге, все ж таки це домашній мейджор для Керрігана, для гравця, який точно хоче перемагати, точно хоче на домашній сцені підняти кубок. Тому дуже сподіваюся, що у них вийде обіграти цю команду і пройти далі. За таким же принципом обираю команду Vitality проти Cloud9. Сподіваюся, що Зайву почувається добре, що його там якась хвороба, яка його застала зненацька на мейджорі, пройшла, і він краще себе почуває, і що хлопці зможуть знову ж таки обіграти росіян, тільки тепер з команди Cloud9. Далі цікавеньке протистояння Na'Vi і Eternal Fire. Чому цікавеньке? Тому що в Eternal Fire грає наш козак Воксік. Я розповідала в минулому відео про те, що цей хлопчина дуже довго жив в Україні, в Києві, грав колись за український клуб Hellraisers і безпосередньо навіть працював разом з Аміраном і Хаосом. А тепер буде грати, можна сказати, проти клубу, де працюють Аміран і Хаос, проти команди Natus Vincere. Якщо чесно, мені більше хочеться тут повболівати, не бийте мене, будь ласка, палками <laughs> за команду Eternal Fire. Чому? Тому що турки ніколи так далеко не заходили. І дуже хочеться бачити цей запал, знаєте, бачити цю енергію, бачити цей адреналін і ось ці всі сльози, радість і емоції від них, що далі на цьому мейджорі. Тому тут я буду особисто трішки більше вболівати за команду Eternal Fire. Хочеться мені вірити в те, що у них вийде обіграти Na'Vi, і, в принципі, вони класно грали минулу стадію Elimination Stage, тому Це не просто моє бажання, а я дійсно в якійсь мірі вірю в них. Далі ставлю на команду Маус, навіть не буду якось довго пояснювати це все, просто вірю в них більше. Наступне. Обери переможців матчів одної другої фіналу, це FaZe Clan проти Vitality і Eternal Fire проти Mouse. Тут я вірю все ж таки більше в FaZe Clan. Я послухала там промову Керрігана, який заряджав свою команду на один з матчів, не пам'ятаю, перед яким матчем це було. Він такий, не знаю, passionate дядько, що от хочеться вірити в те, що він пройде далі. Потім друге протистояння Eternal Fire і Mouse. Тут я буду вболівати за Eternal Fire і дуже сподіваюся, що у них все вийде. Я дивилася їхні матчі, до речі, з високошанованою людиною, з аналітиком, з доктором філософії журналістики Олександром Петриком. І чула від нього багато, ну, приємних слів про Eternal Fire. Вони, звісно, трошки там туплять і не зовсім ідеально грають, але тим не менш вони виходять із ситуації індивідуально дуже сильно. Це мені сказав доктор філософії журналістики. Тому я йому вірю і сподіваюся, що вони зможуть обіграти команду Маус. І фінал! Обери переможця фіналу. FaZe Clan проти Eternal Fire. З однієї сторони, хочеться, щоб Керріган підняв кубок в Данії. Да, це прикольно, коли гравець виграє на своєму домашньому турнірі, а це ще й major. Але, знову ж таки, тут <laughs> моє серденько буде належати Воксіку і компанії. Я обираю Eternal Fire, знаю, що це, напевно, максимально нестандартне обрання переможця. Знаю, що, скоріш за все, люди не обирають команду з Туреччини як лідерів цього мейджору, як чемпіонів. Але, знаєте, ну все може статися. Колись і команда Гамбіт їхала на major в Польщу і казала, що вони максимально непідготовлені і виграли цей major. Колись польська п'ятірка з Virtus.pro майже виграний фінал мейджора на третій мапі програла команді Astralis. Розумієте? Тому тут може трапитися все, що завгодно. Далі погнали до прогнозу моєї пухнастої дитини Чокіти. П'ємо нон-стопчик чудовий. І погнали до її вибору. Чоко, хто переможе в матчі FaZe Clan проти Team Spirit? Можна. Так, значить, Team Spirit були першими, значить, Team Spirit перемагають. Наступний матч у нас Cloud9 і Vitality. Кладемо смаколики.
Так, на рівну відстань. Чоко. Можна. Cloud9 перші були. <laughs> От Чоко щось росіян вибирає. <laughs> Щось не так з твоїми прогнозами, мені здається. Eternal Fire, Na'Vi. Отже, хто переможе в цьому поєдинку? Можна. Na'Vi. G2 проти MOUZ. Чоко, сідай. Іди сюди. Можна. G2. Хто ж з цих слонів <laughs> переможе? Можна. Значить, Team Spirit виходять в фінал цього мейджору за версією Чоко. Наві, G2. Чоко, іди сюди. Іди сюди, іди на місце. Давай подалі, давай. Сфокусуйся. Потрібно обрати правильну команду. Можна. Можна. G2. А! Наві. Наві відправляється додому. І фінал цього мейджору — це команда Spirit проти команди G2. Ну що ж, хто переможе, зараз вирішить Чокіта. Чоко, іди сідай сюди. Іди сюди. Да, сідай. Сидіти, сидіти, сідай. Да, умнічка. Молодець. І ось він, вирішальний вибір. Чоко, подумай, подумай, в твоїх лапах результат цього фіналу. Можна. Отже, <laughs> команда Spirit. Ого, ого. Є що сказати у тебе? Розкажи. М? І соромно, соромно. Можете оцінити наші прогнози з Чоко в коментарях. Обов'язково ставте цьому відео лайк, пишіть щось приємне, пишіть свої прогнози. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви досі цього не зробили, і обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, де ми ділимося усіма актуальними новинами зі світу Counter-Strike. Там ви зможете побачити усі матчі, посилання на матчі, останні новини. Ну і також можете підписатися на мої особисті соціальні мережі: Інстаграм, Телеграм, Твіттер. Буду вас чекати там. Дякуємо вам за перегляд цього відео і всім па-па!